Від наших міжнародних партнерів ми отримали ще дві автівки, які точно потрібні сьогодні підрозділу ДСНС як для роботи на території міста Запоріжжя, так і на прифронтових, фронтових територій. І, звичайно, ми всі готуємось до деокупації, але найголовніше, що ми сьогодні презентуємо – пункт зв'язку. Цей мобільний штаб, він здатний забезпечити радіозв'язком приблизно покриття до 30 кілометрів. На деокупованій території не існує зв'язку, а комунікація між службами, між спецслужбами та між комунальними службами є вкрай важлива. Від цього часто залежить і життя людей.